Слава нашому Господу Ісусу Христу! Останніми тижнями роздумував над тим, чому Ісус Христос називав себе найчастіше людським сином. Чому не Ісусом з Назарету, Галілеянином? Чому не Сином Божим, яким Він був? Чому саме людським сином? То питання ставили йому і євреї, для них то, то також була загадка, чому Ісус називає себе так, чому син людський? Кажуть, розкажи нам, хто такий той син людський? Я роздумував той час над, над тими питаннями і спонукали мене задуматися про то примітка в Біблії, де є переклад слів «син людський». Якось пробігав, раніше не помічав того. Виявляється, син людський перекладається як Бен Адам. І, знаєте, я коли побачив, ціла, цілий пласт роздумів у мене піднявся, і я частиною з тих роздумів сьогодні хочу з Божою допомогою з вами поділитися. Про те, хто такі людські сини, про те, хто такі Божі сини. І цікаве питання, яке мене цікавило, чому нечисті духи без проблем визнавали Ісуса за Божого Сина. Но ні один з них не визнавав і не визнає Ісуса за того, хто прийшов в людському тілі. Перша думка, на яку мене наштовхнули ті слова, вона ще раз стверджує то, що ми народилися від одного чоловіка, від однієї жінки, всі ми, один нас предок, всі ми нащадки Адама і Єви. Ми знаємо, є інша версія, альтернативна людська версія теорії еволюції, яка нам говорить, що за багато сотень тисяч років з нашого мавпоподібного предка виникли в процесі еволюції, в процесі багатьох сотень мутацій люди. І люди, і мавпи, ми, в принципі, по, по тому єдиному предку родичі. Е, ну, теорія еволюції говорить про те, що шерсті ставало все менше, хвости ставали все коротші. Як наслідок, ми сьогодні тут в залі зібрані розумні люди. Е, знаєте, ми і еволюціоністи, і креаціоністи, тобто ті, що вважають, що істинна теорія біблійна походження людини. Ми всі на тих самих фактах основуємося, але ми всі бачимо різні речі.
Ми бачимо, що в палеонтології нема тих перехідних видів, є або мавпи, рештки мавп, або люди. А от мавпу людей їх чомусь немає. Придумують час від часу, там знайдуть якийсь зуб свині, кажуть, то, то небраська людина, потім то оспорюють. Потім ви, можливо, чули яванська людина як перехідний вид. Насправді виявилося з часом, що то був, була колінна чашечка слона, а не череп людини. Воно, воно спростовується. Австралопітеки, вони ніякі не люди, вони на сто відсотків мавпи, а неандертальці і кроманьйонці, вони розумні люди, не ті печерні, яких нам показують деколи такі, така стереотипна думка, які в печерах, які там щось гукають. Ні, вони були нормальні, розумні люди, які е, виробляли для себе знаряддя праці, які користувалися ними, які доглядали навіть за своїми старшими пенсійного віку е, людьми. І наука генетика нам каже про те, що всі чоловіки, всі ми тут зібрані в залі, ми походимо від однієї людини, від одного чоловіка. Наука його називає ігрек-хромосомним Адамом. І ще нам наука генетика каже про те, що всі жінки, в тому числі і в тому залі, вони походять від однієї жінки, яку наука називає мітохондріальна Єва. Ми знаємо, що ніякий Адам не ігрек-хромосомний, ніяка Єва не мітохондріальна. Вони живі перші люди, яких створив Бог, і нащадками, якими ми являємося. Взагалі, чудна книга Біблія. Я собі задумався над тим, як могло бути таке, що на протязі півтора тисячі років вона писалася абсолютно різними людьми, з трьох континентів, з різних професій. Пастухи, царі, рибалки, митники її писали. Різних поколінь абсолютно. І вона є цілісна, гарна книга, в якої один, один зміст, одна суть. Як таке могло бути? Мало бути ціла купа наукових неточностей в тій книзі. Немає. Написано ще скільки тисяч років назад про те, що людина буде жити до ста двадцяти років, вік людини обмежений. Так є сьогодні. Написано, що життя в крові. Хто би міг пару тисяч років назад сказати, ну сьогодні ми маємо цілі науки, які тим займаються, які можуть підтвердити те, що життя людини дійсно в крові, про те, що земля кругла, про те, що вона ні на чому не стоїть і ні на чому не висить. Написано все те в нашій книзі, в Біблії, який би, уявимо собі, багато тисяч років є писання, які доходять до нас до, до того часу. І, і наскільки багато спростувань в тих писаннях, які писали люди, наскільки багато неточностей, наскільки багато наукових різних помилок. Але в Біблії їх нема.
І взагалі тема походження Всесвіту нашого, тема походження людини, вона дуже цікава, але вона і дуже об'ємна. І дасть Бог, можливо, ми ще колись і ту тему розвинемо, на, про неї порозважаємо. Зараз я би хотів повернутися до синів Адама. Після подій в Едемському саду, коли Адам вкусив заборонений плід, людська природа повністю змінилася. Хочу зачитати місце послання до римлян, п'ятий розділ, дванадцятому вірші, апостол Павло каже так. «Тому-то, як через одного чоловіка війшов до світу гріх, а гріхом смерть, так прийшла і смерть у всіх людей через те, що всі згрішили». Такий спадок всіх Адамових синів. Через Адама згрішили всі люди. Бог сказав, з'їсте, вкусите плід, помрете. Але сатану було слухати приємніше. Він сказав, помрете, не, вмерти не вмрете. І ми знаємо, що фізично Адам і Єва ще багато сотень років жили після того, як то зробили. Але духовно вони померли в ту ж мить. Вони піддалися тлінню. Тління до того не було. Тління в Едемі не було. Що таке тління? На прикладі винограду. Росте гроно, гарне, воно живе, воно живиться соком лози. Як тільки його зрізати, воно не буде нічим відрізнятися від того, що висить на гроні. Два абсолютно е, подібних грона винограду. Але в той час, коли його зрізали, починається зворотній відлік до, до того, щоб він розклався. Після того, як його зрізали, за якийсь невеликий проміжок часу він почне втрачати форму, втрачати яскравий колір. З часом з'явиться гнилизна. Ще через кілька днів він повністю згниє і розкладеться. Оце є тління. Адам зазнав тління, піддався тлінню в той час, коли він вкусив той плід заборонений. Саме в той момент він був відсічений від тої лози, яка давала життя. І як наслідок, хочу зачитати далі, в першому посланні до Коринтян, п'ятнадцятий розділ, п'ятдесятий вірш, каже апостол Павло, і це скажу, браття, що тіло і кров посісти Божого царства не можуть, ані тління, не тління не посяде. То остаточний вирок всім Адамовим синам. Тління, не тління не посяде ніколи.
Чи змінилося щось з того часу? Чи хтось ще, крім Адама і Єви, був в раю, в тілі? Ніхто в тілі більше в Царство Боже не потрапляв. І ми знаємо, Господь не лишив нас без надії, Він мав для нас план визволення, і Він дарував нам спасіння в своєму Сині. Як Він дарував нам то спасіння? Тому, входячи в світ, Він говорить: жертви і приношення ти не схотів, але тіло мені приготував. Що зробив Отець для спасіння світу? Знову ж таки, Він приготував тіло своєму Синові. І як Ісус прийняв то тіло? Написано, що народжене від тіла є тіло. Ісус був народжений від тіла. Ісус був народжений від жінки, яку звали Марія. Він на сто відсотків став сином Адама. На сто відсотків став людиною. І хочу знову ж таки повернутися до того питання, яке ставив на початку. Чому нечисті духи без проблем визнавали Ісуса Сином Божим? Вони здалеку його бачили, падали ниці і говорили: ти Син Божий. Ну чому вони не визнавали Ісуса, який прийшов в тілі? Ми по тому навіть можемо визначити, який дух в тілі людини присутній. Божий чи нечистий? Апостол Іван в двох місцях в своїх посланнях дає такі критерії, по яких можна визначити нечистого духа. В першому посланні Івана, в четвертому розділі з першого вірша, каже нам Іван: улюблені, не кожному духові вірте, але випробовуйте духів, чи від Бога вони, бо неправдивих пророків багато з'явилося в світ. Духа Божого цим пізнавайте. Кожен дух, який визнає, що Ісус Христос прийшов був у тілі, який визнає, що Ісус Христос прийшов у тілі, той від Бога. А кожен дух, який не визнає Ісуса, той не від Бога, але він антихристів, про якого ви чули, що йде, а тепер уже він у світі. І в наступному посланні практично дублює Іван ті самі слова, каже, бо в світ увійшло багато обманців, які не визнають Ісуса Христа, що прийшов був у тілі. Такий то обманець та антихрист. Щоб зрозуміти мотиви, цілі нечистих духів, я думаю, нам спочатку варто згадати про того, хто в них головний. Які цілі в диявола, які в нього пріоритети? Щоб нам визначити цілі людини, щоб нам визначити, що для людини важливо, ми дивимося на ту людину, дивимося, чому вона присвячує час, чому присвячує зусилля, куди вкладає свої ресурси. Ми знаємо, чому присвячує час сатана, чим він займається день і ніч. Він оскаржує день і ніч наших братів і сестер. То його задача, то його мета.
Диявол, ми знаємо, перекладається як наклепник. І мета його, страшна мета – вкрасти, вбити і погубити. От наскільки багато в тій істоті ненависті. Щоб все, що, що він має, весь свій ресурс, всі свої можливості, весь свій час затрачати на нас, людей. Чому так? Він розуміє, він знає добре Писання, тому що він на е, прикладі Писання, словами Писання, навіть пробував спорити з Ісусом Христом. І він розуміє, що він проти Бога безсилий. Але попри то він знає, наскільки Бог любить своє творіння, наскільки Бог любить нас. Бог знає, диявол знає, що ми образ Божий і подоба Божа. І його задача – потягнути нас за собою. Коли Адам і Єва вкусили той плід, здавалося би, що його мета досягнута, що люди стали повністю в його владі, тому що вони самі себе від Бога відкинули. Але все змінилося тоді, коли людський син, який не знав гріха, він був розп'ятий на хресті. Ми знаємо, що є жалом смерті. Жалом смерті є гріх. І смерть не змогла втримати Ісуса, тому що в ньому не було гріха. Він був чистий від гріха. Він казав, але в мені дияволу нічого немає. Князь того світу каже, нічого в мені немає. Тому він переміг смерть на хресті. І Син людський, Ісус, який розіп'яв своє тіло безгрішне на хресті, то вічна поразка сатани, вічна поразка диявола. Бог послав свого Сина, написано, в подобі гріховного тіла і за гріх осудив гріх у тілі. Знову ж таки, як осудив гріх? В тілі осудив гріх. І сатана не зміг втримати владу над людиною, і нечисті духи тому не визнають Ісуса, який прийшов в людському тілі, тому що то фактично визнання їхньої поразки. Ким сьогодні Ісус є? Сином людським чи Сином Божим? Як ви думаєте, після того, як Він вознісся на небо, ким Він є? Ми пам'ятаємо, коли, коли каменували Степана, він дивився на небо і каже: бачу Сина людського, який стоїть по правиці Божої сили. В той час він бачив людського сина. Ми пам'ятаємо, як в книзі Откровення один з старців розмовляв з Іваном і каже: не плач, тоді, коли ніхто не міг зняти печатки з книги і відкрити, і він каже: не плач. Ось лев, що з племени Юдиного, корінь Давидів, переміг так, що може розгорнути книгу і зламати сім печаток її.
Той самий син Адама, нащадок Давида, з коліна Юдиного, сьогодні сидить по праворуч Отця. І сьогодні він не перестає ходатайствувати за нас. Так як сатана день і ніч оскаржає нас, так Ісус день і ніч за нас ходатайствує. Він людський син. Написано, він останній Адам. Він остання людина. І при тому, що Ісус на хресті нас викупив від влади диявола, вирок, який прописаний в Слові Божому, він незмінний. Тіло і кров посісти Царства Божого не можуть. То як та перемога Ісуса Христа відбивається на нас? Що нам дає та перемога? Якщо тіло і кров, Адамові сини, не можуть посісти Божого Царства. В другому Коринтян, п'ятий розділ з п'ятнадцятого вірша, написано так. А вмер він, тобто Ісус, за всіх, щоб ті, хто живе, не жили вже для себе самих, а для того, хто за них був умер і воскрес. Через те відтепер ми нікого не знаємо за тілом. Коли ж і знали за тілом Христа, то тепер ми не знаємо вже. Тому-то, коли хто в Христі, то й створіння нове, стародавнє минуло, ото сталося нове. Як сталося то нове створіння, ми також знаємо найбільш, напевно, яскравий епізод, коли Ісус описує про то нове створіння, як воно народжується, то розмова з фарисеєм Никодимом, коли він каже, коли хто, Ісус каже Никодиму, коли хто не народиться з води й духа, той не може війти в Царство Боже. Що вродилося з тіла є тіло, що ж уродилося з духа є дух. Не дивуйся, не дивуйся тому, що я сказав тобі. Вам необхідно родитися згори. Ісус розповідає Никодиму про зовсім нове створіння, про нову расу, якої до того не існувало. І не сини Адама, не сини людські, а саме оті нові створіння, вони успадкують Боже Царство. На жаль, сьогодні багато людей живуть так, ніби Ісус того не говорив. Ніби можна врятуватися, будучи людським сином, своїм благочестям, своїми добрими справами, своїм високоморальним життям, якимись іншими речима, але не народившися згори не можна. Не ставши новим створінням, не можна. Той вирок по синах Адамових, він закінчений. Тіло і кров посісти Божого царства не можуть. Ми повинні переродитися в нові створіння. І Основна думка, яку я хочу підкреслити, от, напевно, найважливіше з того, що я говорив до того, ті, хто народжується в тілі, вони непридатні до Царства Божого. Ми всі є при народженні відсіченими від лози. Ми всі є відсіченими від тої доброї лози, з якої ми можемо живитись, на якій ми спасаємося. І тільки один є той, хто може прищепити нас до тої лози. Наш Господь Ісус Христос. І знову ж таки, не питання, наскільки правильно ми живемо. Питання, чи прищеплені ми до тої виноградної лози. Знаєте, сьогодні змій не змінює тактику. Він і сьогодні продовжує говорити: вмерти не вмрете. Ходіть до церкви, займайтеся добрими справами, не робіть нікому зла і не помрете. Але не будемо наступати на граблі Адама і розуміємо, що ті, хто від Адама, ті Царство Божого не вспадкують. Е, дуже сильні слова Ісуса Христа, коли до Ісуса прийшли люди і казали йому, чи чув він, як Пилат розправився з частиною галілеян, яких він винищив. Ісус каже так: чи ви думаєте, що оці галілеяни, що так постраждали, грішніші були від усіх галілеян? Ні, кажу вам, та коли не покаєтеся, то загинете всі так. І в продовження тої думки він розказує про вежу, яка будувалася в Силоамі, яка впала на тих, хто будував, і вісімнадцять чоловік загинуло. І він повторює ту саму фразу. Він каже, ви думаєте, вони були грішніші від всіх? Ні. Але ви всі так загинете, коли не покаєтеся. Дуже сильні слова. Він називає духовними трупами і тих, які загинули, і ті, які на тих дивилися на тих, що загинули. Вся різниця між ними, то, що одні ще мають можливість спастись, покаятися, а інші вже такої можливості не мають. Але і ті, і ті на той час духовні трупи, поки вони не покаються, поки вони не приймуть Ісуса як свого Господа, поки вони не схопляться за, за Царство Боже. І немає значення, з якої ми національності, в яку церкву ходимо, в якій ми деномінації, має значення, чи ми народжені згори, чи ми покаялись, чи ми прийняли Ісуса своїм Господом.
Тому що тіло і кров, яке ми успадкували, Царства Божого не вспадкує. Тому варто всім нам замислитися, чи ми народилися згори, чи ми покаялися, чи ми прийняли Ісуса, чи змінилося наше життя, які в нас цілі і пріоритети і тим, хто вже народився згори, і тим, хто вже покаявся. Також сатана сьогодні говорить: померти не вмрете. Читаємо Слово, ходимо в церкву, займаємося добрими справами і не помрете. Але і то може бути облегшенням його. Нам потрібно слідкувати, нам потрібно пильнувати, чи, чи ми Божі сини, чи ми ведені Духом Святим, як написано, які в нас цілі, які в нас пріоритети. Я би хотів сьогодні з вами молитися, щоб ми бачили наші серця, щоб ми бачили, що там робиться, щоб ми бачили, чи ми ходимо доброю дорогою, якою є Ісус Христос. Щоб ми молилися сьогодні і за наших рідних, і за наших близьких, і за тих людей, які поряд, і за нашу церкву, чи на добрій ми дорозі.